Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ми переможемо і перемога близько. Ну що, друзі, сьогодні з вами я, Roman Svitushak. Ви знаєте, забіг я з останніми вже хвилинами, мабуть, на автобазар. Сьогодні ми трошки повідкриваємо різні теми. Тематика в нас, звичайно, автомобілі. Відразу, користуючись нагодою, покажу: кава, чай, капучино на авторинку завжди присутні. Авторинок у нас в місті Львові, Карбазар. До речі, пан Володимир також на місці. О, хлопці наші на місці, дай Боже.
Маємо гарну Ауді.
Зрозумів, зараз я пройдуся трошечки потім до вас. Ігор також на місці.
Доброго дня.
Доброго дня, привітайся з людьми.
Доброго дня всім.
Ігор, до речі, друзі, це та людина, яка продає на авторинку товщиноміри. Ігор, може, два слова скажеш про товщиноміри? Ходи сюди. Мусимо його порухати трошки. Ти там, бачу, відпочиваєш, бо трошки мусимо тебе порухати.
Це.
Розкажи два слова, що в тебе, можливо, одним махом. Ми так експромтом до тебе підійшли. Одним махом, бачу, значить, у тебе є багато різних речей, які продаються в добрі руки, я так розумію, так?
Так, ну зараз з цікавого появилася в нас по хорошій ціні діагностика вже з функцією пошуку одометра. Ось така у нас такі є готові планшетики. І людина, якщо його купує, заходить собі, є така функція одометр, жмете на одо, і воно вам саме шукає в машині одометр.
Угу.
Це по діагностиці появилося. По приладах скоро вам будемо показувати, появився прилад, який розпізнає металізовану шпаклівку. Такого ще немає.
Угу.
Покажемо, як це виглядає. Тобто, наприклад, якщо людина має дорогу машину і вона хоче замаскувати ремонт, вона її шпаклює шпаклівкою такою спеціальною металізованою.
Угу.
І вона ховає, якби, наприклад, було там міліметр шпаклівки, а стало 100 мікрон. І скоро буде такий прилад, вам покажемо на стенді, як це все буде виглядати.
Давай, Ігорчик.
Все, гарного вам дня.
Підготуєш, тобі дякую.
Ага.
Друзі, телефон Ігора буде внизу під відео. До речі, що хочу сказати. Останнє я не знаю, що ми сьогодні встигнемо з вами половити. Автомобілі вже роз'їжджаються. Реально у нас по годині вже половина першої, та? 12:30. Але давайте щось та й половимо. Поки є можливість, що відразу хочу сказати. Оце все, що зараз тільки що Ігор розповідав, це дуже добрі прилади, вони дають швидко, ефективно визначити, чи от є оця шпаклівка, та, там, де приховується. Але експерти, фахівці, вони насправді бачать, чи воно фарбоване, чи ні. Хоча буває дуже гарно пофарбовано, треба просто приділити більше часу. І щоб не затрачати більше часу, бачите, як є. Завжди придумають, як оминути, та, тобто приховати такі речі, а відповідно виробники думають, як навпаки це показати. Доброго здоров'ячка вам! От, так, друзі, скажу так, сьогодні неділя, змонтуємо це відео, можливо, в інший день, для того, щоб розуміємо, яка ситуація зараз в країні, друзі, тому такі в нас реалії.
Давайте в двох словах, друзі, що зараз робиться взагалі на ринках. До речі, в мене до вас прохання, ви напишіть мені в коментарях, можливо, когось цікавить ще розширити нашу тематику, це показувати автомобілі в Рівному. В Луцьку в нас є рубрика, можемо показувати в Рівному. Також долучити є така фізична можливість, тому напишіть, друзі, кого цікавить. Ну і як завжди, піднімаємо завжди теми, друзі, які ви мені пишете в коментарях, для того, щоб це було максимально, максимально цікаво. На даному етапі можу сказати одне. Сьогодні вранці в мене була розмова із нашим замовником. Давайте ми, мабуть, і цю тему відкриємо. Значить, яка тема, що саме було в розмові? Значить, в розмові спілкувалися про автомобіль, що потрібно його оглянути. До речі, друзі, відразу скажу. Можна автомобіль, ми надаємо послуга перевірки автомобіля, тобто разової, тобто ви десь в авторіа знаходите посилання на авто, скидаєте мені на Viber, я даю вам підтвердження ціни, скільки воно вартує, тому що автомобіль може мати різну локацію. Якщо все підходить, оплачуєте, ми оглядаємо. Є другий варіант, це на авторинку. Можна на авторинку оглядати, це день роботи, можна взяти експерта і ходити по ринку. Так, друзі, що хочу сказати. І запитання: Роман, потрібно оглянути автомобіль. І це разовий. І ми собі відразу домовляємося, що людина напише генеральне доручення. Друзі, давайте розберемося, що це таке, чи це добре, чи це правильно. Відразу хочу сказати, що купляючи автомобіль, це є другий етап. Я вважаю другий. Чому? Тому що перший етап – це знайти хороший автомобіль. А вже купляючи автомобіль по документах, це є другий етап, можна його так назвати. Ну, давайте так і назвемо. Оцей другий етап, друзі, він є дуже важливий в плані чому? Технічний стан, ви собі, вам сподобався автомобіль, ви його знайшли і все вам підходить, це ми розуміємо. А от документальний іноді люди хочуть зробити швидко. Швидко це якраз оце, що ми зараз спілкуємося, це є зробити доручення чи виписати договір купівлі. В принципі, що цей, що цей варіант дає вам можливість перереєструвати автомобіль на себе. Але дає можливість, друзі, якщо все добре, з автомобілем все добре. Чому я так кажу, з автомобілем все добре? Тому що трапляються випадки, звичайно, це добре, що вони рідко, але трапляються випадки, коли автомобіль, вам виписують, наприклад, генеральне доручення. Це особливо, до речі, цікава річ по генеральному, а ви приїжджаєте в сервісний центр там за день, за два, за три, і розумієте, що вам кажуть, ми не можемо його зняти з обліку, тому що тут стоїть арешт. Що таке арешт, друзі? Арешт – це коли вже щось власник не сплачував, та, щось було, якісь моменти, і виконавча служба накладає арешт на Ну, в даному випадку на автомобіль. Тут потрібно розуміти одну таку просту річ. Ви без власника з цим розібратися не зможете. Чому? Пояснюю. Потрібно, щоб власник оплатив це все, подав відповідно, щоб зняли оцей з бази, і це займає часу. Тепер стоїть наступне питання. Дуже добре, коли ви придбали автомобіль, скажімо, в продавця сумлінного, який каже, добре, я все оплачу, що потрібно, я все зроблю. А іноді буває, що людина розводиться з дружиною і каже, а, це в нас судова справа, ну, що я зроблю? А ви кажете, ну тоді віддавай кошти, а та коштів вже нема. Ну, наприклад, та? Тобто може все бути набагато складніше, ніж ми собі думаємо. Тому це ми тільки що розібрали тему генерального доручення. А як бути з договором купівлі? Насправді договір купівлі, він вас більше забезпечує, тому що перевіряється по базам, щоб не було щось із автомобілем, та, і виписується договір купівлі. Але все рівно є моменти. Моменти є такі, що хто дивиться мою трансляцію, значить, це було ще трішки раніше, де я розповідав, як в Луцьку по договору купівлі придбали автомобіль. До речі, договір купівлі може бути також двох варіантів. Це варіант, коли автомобіль вже стоїть на реєстрації, і договір купівлі, коли автомобіль свіжо привезений. Там є між цими речами також є різниця. Але щоб зараз сильно не углублятися, друзі, хочу вам розказати саму суть. Суть в тому, що було таке, що людині виписали договір купівлі, він приїжджає, це було, до речі, автомобіль, договір купівлі з фірми, яка привезла, тобто автомобіль ще не був на реєстрації. Він приїжджає ставити на реєстрацію, автомобіль забирають, забирає Інтерпол. Стоїть цікавий момент, цікаве питання. Як так сталося, чому цей автомобіль забирає, чому Інтерпол, як цей автомобіль переїхав митницю? Друзі, ви знаєте, я розповідав в цьому відео, але користуючись нагодою, також ще раз скажу дуже коротко. Чому так сталося? Все дуже просто. Немає такого, що автомобіль вийшов новим із салону і відразу на ньому є якісь заборони. Заборона – це є певний процес. Щось мало відбутися, та власник щось не сплачував, чи фірма, в якої брали, там, тобто вона не сплачувала якісь податки. Ну, одним словом, там щось має відбутися. І ця заборона сьогодні немає, а завтра вона вже є. От тут треба чітко розуміти оті от речі. І тут було саме так. Через митницю, коли проїжджала, питань не було, все було добре. До речі, напишіть свої думки, друзі. А по факту, машина вже тут, пройшло трішки часу, поки продали, поки власник вирішив ставити, і от автомобіль забирають. Друзі, його не повернули. Його не повернуть, тому що автомобіля є проблеми із документами, а саме з тою фірмою, де придбали, в тій країні, де придбали. Щоб це вирішити, це треба їхати туди, ну і розбиратися, чому вже так далеко все зайшло, що така ситуація. Тому, друзі, Нам з вами, до речі, покажу в'їзд. Буси, мікроавтобуси тут. До речі, цікаво. Цікаво те, що практично перша година автомобілі трошечки роз'їхались, але все рівно, ну як трошечки, вже роз'їхались, але все рівно ще стоять. Тому в місті Львів ринок є пізній і він стоїть допізна. Це також факт. Тому, друзі, давайте доводимо до кінця наш висновок. Генеральне доручення, договір купівлі, договір купівлі від власника, та вже на реєстрації автомобіль, чи договір купівлі від фірми, яка привезла. Немає різниці. Все рівно саме правильно, давайте так і додамо слово безпечно, це буде зробити перереєстрацію. Наш законодавець наділив нас можливістю розраховуватися з автомобілем після того, коли вже все перевірять. Тобто перевірять Інтерпол, та перевірять експерт-криміналіст, працівник, в народі кажуть МРЕО, а правильно це є сервісного центру МВС. Вже то питання, як кажуть, все перевірить і він дає добро. Тобто коли з автомобіль вже повністю перевірять. Там є таке так зване вікно, коли ви оплачуєте, а документи подаються вже на підпис начальнику. І там, грубо, за півгодини вам вже віддають реєстраційний документ на вас. Це є безпечно як для продавця, так і для покупця. Такі речі правильно робити. Тому нам з вами зараз потрібно зрозуміти, поки переходимо, нам з вами потрібно зрозуміти, що чому ж люди пропонують мені, чому сьогодні, з того, що починали ми разом з вами розмову, чому підписник, можливо, просто гість каналу, запропонував генеральне доручення. Тому що генеральне доручення запропонували йому. Та? Тобто давай ми зробимо це швидко. Та, друзі, це є швидко. Але повірте мені, люди, які попадали на проблему, та, що вони потім вже треба було її вирішувати, оце швидко для них вже потім вони вже готові були довше сидіти, та, от особливо цей випадок, коли людині забирають автомобіль, бо там явно вже якась проблема. О, тоді людина готова потратити не 2 дні на сервісний центр, якщо би все вернути назад, а готова потратити і 3, і 4 дні, а більше не потрібно. Потрібно всього 2 дні. Тому генеральне доручення, договір купівлі дає можливість зробити швидко це, але для вас правильно, але для вас не зовсім безпечно. Отут, друзі, ми розуміємо слово «не зовсім безпечно», це так воно і є, тому що ми не можемо сказати, що так робити не можна. Якщо у вас є бажання ризикнути, ви можете ризикнути і цю справу зробити. Хлопці, доброго здоров'я! Питання тільки до вас наступне. Чи вартує цей ризик? Оцих, знаєте, як кажу це, я завжди кажу так. Ризикувати можна тоді, коли ви Ризикуючи, маєте щось більше, та? Тобто вклали там, наприклад, ну, купляєте щось і перепродаєте там, ну, в бізнесі, та? Тобто бізнес як працює, купляємо за 100 гривень 30% плюс, ну, наприклад, та? І продаємо за 130. Але ми розуміємо, що це теж ризик, бо може куплять, може не куплять. А тут ви ризикуєте тим, що ви просто ставите під ризик, чи все буде потім добре. І стоїть наступне питання. Зараз воно швидко, та? Ніби з година, ризик є. Але стоїть наступне питання, дуже просте. А ви що, потім не будете ставити на реєстрацію автомобіль? Бачите, його все рівно потім потрібно поставити на реєстрацію. До речі, друзі, це вже оці ряди. Ми бачимо, що люди вже роз'їхалися. От. І виходить, що цей ризик, ну, як на мене, друзі, цей ризик є, м'яко кажучи, невиправданий. Все рівно вам потім, коли ви купите по генеральному дорученню, сьогодні ви ніби швидко роз'їхались з продавцем, та? Продавець хороший, все дійсно добре. Ви потім їдете і ви все рівно, ну, дай Боже, що все добре, ви потім все рівно їдете в сервісний центр і все рівно оцей день чи два губите на реєстрацію на себе. Та? Тобто, ну, правильно, реєстрація – це перереєстрація буде в даному випадку. Та? І стоїть тоді питання, друзі, чи потрібно, заради чого? Тобто ви сильно нічого, ну може в цей момент ви швидше роз'їдетеся з тим продавцем, та й все. Але чи це правильно? Ну, моя думка, ні. Тому, бачите, ми сьогодні... Добрий день вам. Ми сьогодні з вами підняли важливу тему, яка, в принципі, от сьогодні відбувся цей дзвінок, бо відбулася ця розмова. Тут без інформації, бюджетний автомобіль. І тут, я думаю, для нас всіх, я чесно вам скажу, я розумію, що після цього відео, друзі, все рівно хтось буде виписувати доручення, хтось все рівно буде робити, ну, на той момент коротшим шляхом і з певним ризиком. Чому воно так відбувається? Важко сказати. Напишіть, друзі, в коментарях, хто думає, чому воно так є. Чому люди люблять ризикувати своїми грошима, що попри те, що немає тут якоїсь такої сильної правди. Все рівно цей час потім, так як ми тільки що розмовляли з вами, його все рівно потрібно потратити потім. Чому так швидко хочеться роз'їхатись з продавцем? Ну, тут є моменти, одним словом, та. І ви знаєте, я вам чесно скажу, у мене був інший випадок, поки є ще трішки часу, хочу розказати, коли людина дзвонить до мене, каже, хочу придбати автомобіль, там все-все-все по документах, і в нас заходить розмова, це, до речі, було тут в місті Львові, і в нас заходить розмова щодо документів. Я бачу, як покупець, жіночка, ні-ні, ми тільки робимо перереєстрацію, вже ті приколи ми мали. Друзі, хто хоча б раз мав якийсь момент з документами, більше в цю тему вже не зайде. Тому я думаю, друзі, що моя місія, ми ще перейдемо сюди, сильно так вже роз'їхали з автомобілі, моя місія вам завчасно це сказати. Можливо, вдасться на чужих помилках це питання зробити, вирішити так, щоб ви Що ви не попадете на гроші, давайте так, тому що іноді буває, що це вирішується якось легше, а іноді буває, що вирішується дуже важко. І якщо в процесі перепису, будучи біля власника, ви ще не віддали кошти, а вже так вийшло, що там щось не так, буде шкода, тому що ви потратили час, ви знайшли автомобіль, ви його перевірили, тобто вже затрачений ресурс. Але це на той момент буде виглядати, що це погано. Насправді це буде дуже добре, що ви його все-таки не придбали, бо коли ви його би придбали, а там би дійсно були якісь такі більші проблеми, не просто якийсь там штраф, а якісь більші проблеми, якісь судові справи, то в цьому випадку буде, ще покаже один автомобіль, просять, то в тому випадку ви будете тільки в виграші. От така одна з інформація. Тому, друзі, що хочу сьогодні сказати? Хочу вам сказати, що мусимо робити так, щоб все, що гроші, які ви хочете віддати за автомобіль, їх потрібно правильно, правильно вкладати в цей автомобіль. Звичайно, документи – це цей другий етап, який сьогодні ми його підняли. Друзі, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні! Все буде Україна! Успіхів усім!